На Львівщині знову вимкнення електроенергії, щоправда, не планові, а аварійні. Лиха наробив вітер. Через повалені на електромережі гілки та дерева десятки сіл та міст повністю або частково знеструмлені. Від ранку в області наслідки аварій усувають понад сорок бригад електриків.
Буревій на Львівщині не вщухає від вчорашнього вечора. Дме зі швидкістю до двадцяти восьми метрів за секунду. Синоптики оголосили штормове попередження. Другий рівень небезпеки. А у Lvivoblenergo попереджають про відсутність електрики. Через пошкодження на лініях знеструмленими залишаються понад тридцять населених пунктів повністю та ще сорок частково.
Вітер ламає гілки дерев, які потрапляють потім на проводи, спричиняють там короткі замикання, десь, можливо, пориви, і, відповідно, є знеструмлення, потрібно бригадам виїхати на місце.
Найбільше постраждали електромережі на Жовківщині, Золочівщині, Яворівщині та Сколівщині. Вітер не вщухає, тому можливі й нові аварії.